Усім привіт! Мене звати Марина, мені тридцять п'ять років, разом із своєю родиною проживаю недалеко від Києва. До народження сина працювала тележурналістом в столиці. Після народження сина почала задумуватися про створення власного бізнесу. Восени двадцять третього року я побачила інформацію про надання державою грантів на започаткування власного бізнесу. Мене ця інформація дуже зацікавила, і я вирішила спробувати свій шанс. Моя бізнес-ідея повністю присвячена дітям. Мені дуже хочеться їх розвивати і дати їм такі навички, які будуть корисними в подальшому житті. Тож моя бізнес-ідея – це відкрити школу блогінгу та журналістики. За шаблоном, який є на сайті Дія, розробила бізнес-план. Все детально описала, прорахувала і відправила на розгляд. Зараз чекаю на результат і дуже сподіваюся, що мені пощастить. І якщо це станеться, в цьому блозі я буду розповідати вам про кожен етап будівництва свого бізнесу. Комусь може бути просто цікаво, а можливо когось і надихне на створення свого бізнесу. Тож давайте знайомитися, підписуйтеся, коментуйте, давайте поради і будь-який зворотній зв'язок. Всім гарного дня!